Бойовики обстріляли з установок ГРАД житлові квартали Донецька, зокрема, снаряди влучили у маршрутне таксі, будівлю школи номер п'ятдесят сім та у зупинку громадського транспорту. Внаслідок цього обстрілу бандитами дев'ять мирних мешканців загинули, тридцять отримали поранення. Снарядом пошкоджений також двоповерховий багатоквартирний житловий будинок номер чотириста тридцять дев'ять по вулиці Кірова. На цьому фото можна побачити, що траєкторія падіння цього снаряду якраз <clears throat> співпадає з напрямом до аеропорту. Тобто всі закиди терористів щодо того, що з боку аеропорту українські військові обстрілюють місто, не мають ніякого підґрунтя, оскільки е, обстріли ведуться з інших боків міста Донецька. Навіть місцеве населення вже е, немає сумнівів, хто робить ці обстріли. Обстріл терористами школи в Донецьку викликав особливу стурбованість особисто генерального секретаря ООН пан Гі Муна. Напади на школи неприйнятні за жодних обставин, заявив генсек ООН. За фактом загибелі людей порушене кримінальне провадження. Хоча наразі проведення повноцінного розслідування неможливе через те, що ці території поки що контролюються бойовиками, винні у розстрілі школи у Донецьку неодмінно будуть покарані.